Бджілки працюють і на золотарники гарно. Добре, коли дощ пройде. Бачите, весь золотарник просто шевелиться. Що понизу, що поверху. Всюди є бджілки. А от японська гречка швидко відквітувала. Мало бджіл на ній, може ще холодно. У нас сьогодні вночі 7 градусів було. Зараз заглянемо на нашу люцерну. Як же вона тут себе почуває. Квітує хорошо. Бачите, джмелів бачу, але тільки джмелі. А квітне гарно. Ну, щось бджіл приваблює інше. Бачите, який там японський. Японська гречка, дивіться, як квітує. Тут зовсім бджілки працюють, тому що цьому кусту досталось вологості більше. А пахне, камера не може передати. Підійшов поближче, бачите, як бджілки працюють всюди. А цвіте бархат, білий бархат. Дивіться, вся гречка просто, просто бджоли її обсідають і всередині, і всередині, всюди, всюди, всюди. Гляньте, така краса. Оце зарослі такі гарні. Тут дуже багато бджіл, тому що вологість, і ще дощик пройшов, дякувати Богу, але промочив мало, 1 сантиметр. Отака краса, бачите. О, люцерка. Може, щось дасть. За кожною бджолою не можна бігати і літати, але щось і над нею літає. Там, бачите, вологи мало, там слабенько квітує. Ну так. Подивимось до бджіл трошки зараз.
Станом на 8 серпня бджілки працюють так. Несуть пилок, несуть нектар, щось несуть. Розвиток іде. Зараз не хочеться зранку до них лізти, а під вечір засніму вам, як іде розвиток, який стан сімей іде взимку, але пилок несуть добряче. Якщо ближче підійти, давайте не будемо далеко, а так з першої і подивимось, скільки несуть пилку. Несуть 2-3 сорти, бачите, скільки. Там бджоли іще сильніше працюють. Це мої вже серпневі відводки працюють так гарно. Та й взагалі вся пасіка піднялася, дякувати Богові, і працює завзято. Друзі, не забуваємо, що це вже вересень місяць. От в такому стані у нас батьківські сім'ї. Я готую їх заздалегідь з осені, щоб з літа, можна сказати, я їм нічого не відмовляю, підгодовую медовою ситою і сахарним цукровим сиропом, і медово-пергові млинці даю, але мені потрібні батьківські сім'ї дуже сильні. Вони зараз у мене знаходяться на одному корпусі 230-му, і як подивитися так, то вони знаходяться іще. Будемо брати там два корпуса по 145, але будемо рахувати, що 300 рамка. Отакої сили сім'ї я їх пускаю в зиму. Якщо я відкрию, то ви побачите, що бджоли там нікуди навіть стамеску вставити, щоб рамки роздвинути. Тому що це ранок от після нічної температури 7 Градусів всього тепла було, а вони, бачите, в якому стані, як працюють завзято. Тому і ви готуйте, і вам дешевше буде, завжди буде дешевше виводити свої матки, будуть вони у вас добротні, дуже добротні, не з потока десь взяті, що ви не можете навіть уявити, вони, щоб, я знаю деяких шулерів, так вони не однодневні лічинку ложать, а двох-, трьохденну, і вони раніше в них виводяться, все ж це гроші, порахуйте. А за те, що вона буде сіяти і приносити вам дохід, вони за це зовсім ніколи не думають. Це моє бачення. Я ще раз повторюю, що я кажу завжди, завжди відверто. А я, от дивіться, на вуликах у мене стоять, є такі фішечки, синенькі, голубенькі, там, що видно і далі придивитися, то це у мене відмічені всі матки покупні. І ось це я брав у канадійця, він хвалив їх, але зараз я вже бачу, що вони в розвитку починають відставати від моїх маток набагато. Хоча вони підсаджені на сильні відводки по 4-5 рамок бджоли, але я бачу, що вони не дуже. Одну я вам показував, як її загнали, почорніла вся і замінили матку. Але остальні я не дивився, дивлюся тільки по льоткам, що дуже гарно працюють бджоли, а щоб наростали вони, я не бачу цього. Так що робіть висновки, як треба займатися бджільництвом, вам буде і дешевше, і гарніші у вас будуть матки. Вони у вас будуть багато років слугувати, тому що вони будуть від гарних трутнів получать гарне сім'я. І тоді у вас будуть гарні бджоли виходити, працьовиті. Дуже багато зараз показують, що сім'ї просідають, що дуже мало бджоли, у когось заїдає кліщ. Я не розумію цього зовсім. Як може кліщ заїдати, якщо ви доглядаєте за бджолами з весни все літо і до осені? Як? Я ще раз повторюю, я обробляю гліцерин плюс щавелька.
Все. Взяв я в одному відео вам показував, що взяв пластини. Ну, я не сказав там, що взяв, я тільки подивився, вони дорогостоящі, 26 чи скільки на два вулика. І ось в наступному відео я вам покажу ті пластини, поставлю для експеримента. Не хочеться, ну, а вони на мурашиній кислоті, там їхня оброблятися будуть. Ну, состав їхній на мурашиній кислоті. Але ось я обробляю гліцерин щавелька, не жалкуюся. І люди, хто вже обробив і обробляє цими препаратами, теж отзиви одних гарні, що дуже гарно виходить. І вони, мабуть, гліцерин і щавелька, вона ж переходить, як кажуть, у мурашину кислоту. Не знаю, наскільки правда, тому що вона переходить, щавелева кислота переходить у мурав'їну тільки при високій температурі, а у вуликах цих нема температур, а Іван Доскач розповідає.
Щавелевою кислотою працюють трошечки по-іншому. Вони працюють таким чином, що в процесі хімічних реакцій, які проходять з гліцерином, а гліцерин – це трьохвалентний спирт, вступає при відповідних температурах, відбувається запуск процесів, коли щавелова кислота переходить в мурашину кислоту. І ця смужка, яка знаходиться у вас в вулику, постійно, поки вона там є, поки вона не витратила свій заряд цієї діючої речовини, вона постійно виділяє невелику дозу мурашиної кислоти, якої цілком достатньо для того, щоб самки кліща або опадали. Ви розумієте, що у нас в основному самки кліща, бо самці народжуються, запліднюють своїх сестричок і тут же гинуть. Самка кліща при черговому розмноженні першого відкладає хлопчика, який потім покриває своїх сестричок. Ну, така в них фізіологія. Оця смужка, вона постійно працює. Температурний режим у вулику сприяє процесу, сповільненому процесу хімічної реакції, в результаті якої утворюється мурашина кислота. І ця мурашина кислота успішно бореться з кліщем. Я говорю як науковець, просто те, що я випробовую, то, що я досліджую. Я одержав на випробування якраз від магазину «Ваша пасіка». От саме вони прислали ті паски на випробування для того, щоб одержати протоколи випробувань. Ми зробимо ці випробування, обов'язково будемо інформувати і громадськість пасічницьку, тому що всі випробування, які ми проводимо, вони в нас є не закриті, ми не тримаємо в таємниці нічого. Якщо воно ефективне, ми скажемо, що воно ефективне. Якщо воно не ефективне, ми скажемо, що воно не ефективне, щоб люди не тратили дарма гроші і в надії на те, що все буде добре, в них посипляться сім'ї. У нас дуже велика Ну, якби моральна відповідальність перед тим, що ми людям скажемо, що воно ефективне, а воно не буде ефективне. Уявляєте, як воно буде неприємно. Тому так і реально то, що буде зроблено, то буде і озвучено. Працює, працює, не працює, не працює.
Що да, він дає згоду, що вони гарно працюють, я, ну, розповідає, що цей гліцерин і щавелька переходить в мурашину кислоту. Я, звісно, практик, я не вивчав цього, але я не розумію, як вона переходить, якщо в вуликах температура недостатня, щоб перейшла щавелева кислота в мурашину кислоту. Оце мене бентежить, що він сказав. Я можу навіть коротеньке відео там на Фейсбуці він казав, я може, якщо вийде, то я вставлю його слова, що він розповідає. Але я хочу сказати, що гинуть бджоли у людей, які не доглядають за ними. Хоча вони там пузирі пускають і по 1500 пасіки гинуть. Я такого не чув, звісно, ніде. Згинуть від різного. Зараз у світовому бджільництві вчені вивчили, що бджоли дуже погибають від мікропластика, який прилипає на їхні тельця, на крилля і доходить до них навіть у мозок. І вони за рахунок цього, за того, що мікропластик закриває їм і дихальця, і вони втрачають і розум, втрачають вони навіть пам'ять, не розуміють, як їм будувати, бувають зльоти від того, що цей мікропластик попадає їм в голову. А і вчені доказали, що цей мікропластик діє, і в них виходить, як у людини, хвороба Альцгеймера. Так що оце проблема є. Але якщо ви будете своїх бджіл підгодовувати, обробляти, як я обробляю молочною сивороткою. Молочна сиворотка – це пробіотик, він очищає організм. Ви знаєте, що Бджоли здатні навіть з меду виводити хімію різну завдяки переробці своїй. Це наукою доказано давно, але ви повинні давати їм і пробіотики, антибіотики я не даю і не давав ніколи в житті, ні одного разу я своїх бджіл не травив і не підсаджував. Деякі мені совітують, щоб я вчився у деяких канадійських бджолярів розсипати ложкою, ходити вулики антибіотики. Але я цього не розумію, як це, і для мене це дикость. Я б в першу чергу їм би сказав би, щоб вони позамінили свої соторамки, а потім вже зверталися до антибіотиків, тому що вулики відкриваєш, а там африканці, або африканські можна назвати рамки, я грубіше слово не можу це використовувати, тому що не можна цих слів казати, вони образливі, а африканські можна сказати. І там бджоли виводяться дуже мілкі, вони мало меду носять, вони багато там хвороб у цих рамках утримують. І завдяки цього сипать антибіотики, щоб замінити рамки, щоб давати більше вощини. Я наголошую в кожному своєму відео, що давайте більше вощини бджолам, тоді у вас буде все в вуликах, все. І бджоли, і мед, і перга. Вони принесуть. Якщо будуть крупні бджоли, то вони достануть всюди. Бачите, у нас сезон, засуха повніша була. Як на мене, я в цьому році ні грама меду не взяв, все залишаю бджолам, щоб вони тільки йшли в розвиток. І додаю все время цукровий сироп. Мені потрібно, щоб вони йшли в розвитку, щоб ранньою весною вийшли бджоли гарні, щоб я працюю на пакети. А якщо ви працюєте на пакети, ви не дивіться на мед. Ви робіть собі гарні сім'ї, щоб вам не соромно було весною відкрити вулика, відібрати пакет і дати людині, щоб вона збирала мед або що вона хоче там робити, і не соромно було вам взяти ті гроші за нього. От у мене така стоїть передо мною Робота, яку я виконую. Нарощую. Це мій домашній точок. Я ближче всього і біля них буваю, але і на тих точках у мене вони не відстають. Десятирамкові повні, по 10 рамок, бджоли аж оце було жарко, сиділи всі на вулиці, аж хазяїва попугалися і пишуть мені, що так і так, що з бджолами. Я відповідаю, що це просто температура така висока, вони нічого не зробиш. Коли б їх там було жменька, то б вони на одній рамочці б там сиділи, то таких я бджіл не хочу тримати. Якщо у вас є можливість, дуже слабкі сім'ї, то зсипайте їх, щоб вони йшли сильніші. У мене деякі є на 145, але вони добре там розвиваються. Попробую залишити так, але що вийде, тоді буде видно. Але ви не забувайте підписуватись. Мені там залишилося 8 чи скільки підписників до 20 тисяч. Я буду дуже вдячний, якщо ви будете підписуватись. Ну, я бачу, що підписників ворують, а може вони відписуються, їм не цікаво еко-бджоли, тому що, може, і шестирамочне бджільництво їм не цікаве. А я вам розказую, як я займаюся бджолами. Все відверто вам кажу, показую. Не показую там один вулик, що в ньому там 3 бджоли знаходиться. Якщо я показую, то я любий можу вулик відкрити вам і мені не буде соромно. Дякую, що ви зі мною. Всі, хто